Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. У тимчасово окупованому Криму пролунала серія дуже сильних вибухів. Повідомляється про надзвичайно сильні вибухи на аеродромах на західній частині півострова. Проте повітряна оборона загарбників намагалася відпрацювати по цій, як проте всі ракети пролетіли мімо. Саме зараз натискай вподобання і напиши коментар подяки для Збройних сил України. Продовжимо. Із самого ранку на території тимчасово окупованого українського Криму не припиняється повітряна тривога. Українські ракетні війська тримають в великій напрузі всіх окупантів і колаборантів, що там перебувають. Близько восьмої години ранку на території одного з аеродромів пролунало одразу декілька вибухів, після чого місцеві жителі повідомили про сильний пожар. Під детонацію одразу після даного інциденту пролунали нові дуже сильні вибухи на інших аеродромах. Місцеві писали в телеграм-каналах, що побачили в небі досить великі ракети. Проте на даний момент невідомо, чи це ракети Збройних сил України. Що протиповітряна оборона була на одному із аеродромів було повністю знищено стратегічний склад із боєприпасами до бойових бомбардувальників. Саме звідти вони загружали боєприпаси, які використовувалися на Запорізькому і Херсонському напрямку. Бавовна після детонації спостерігалася на десяти кілометрах, проте невідомо, яким саме озброєнням заданий точний удар. Вірте в Збройні Сили України разом до перемоги!